Сметану поклали. Почали їсти. Одарка казала, що вона не йде. Певно, з Олексієм там стоїть. А вона добре стоїть, що женихається. Я тебе прошу, іди до хати. Бо Одарка казала, як чесно не сука, то жени її потилицю. Іди.
Іду я зараз іду. Олексійчику, не втікай від селя. Я швиденько вийду. За слісеньками і не їстиму нічого і не питиму. Послідня наша година. Тільки й наговоритися з тобою.
Ех, вийди, вийди, як запущу її. Класна жінка, а? А ти що тут стоїш? Що говориш до Уляни? Може, й женихаєшся? Дивися, хоч пальцем її тронеш, хоч слово до неї скажеш, я тобі як дам!
Ану! Ану!
Спокійно!
Що ти мені зробиш? Ти що мені зробиш?
Хоч пальцем її тронь, хоч слово їй скажи, як дам тобі щіпки!
Що зробиш, питаю? Рожай! Я тобі кажу, не в'яжись до людей, я тебе займати не буду.
Так до кого ж я в'яжуся, а?
Ти чого в'яжешся до Уляни, йолопе? Вона не хоче за тебе.
Не хочу.
Не хоче.
Дарма!
Вона каже, лучше із мосту та й в воду.
З мосту!
Це міст.
В воду!
Це вода.
Дарма!
Вона каже, за тобою пропаща буде. Фу!
Дарма!
Вона каже, лучше і світ за очі піти, ніж за тебе.
Да, дарма!
Вона каже, цур пек, пек тобі, осина тобі! Дурний, божевільний, навіжений!
Все, да?
Майже.
Дарма, дарма, дарма!
Фу!
Дарма! Хай вона каже, що хоче, за мене буде дарма. Хай каже, що не хоче, за мене буде дарма. Хай хоч здохне, все буде дарма. Тому що дарма би тільки вийшла за мене.
Дарма! Дарма!
Тихо, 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 тихо.
Задушу тебе, анафемі
Спокійно! Спокій! Вбиваю!
Ух, не боявся б я гріха на душу взяти. Така мінімум був би. О, то все гроші кляті, гроші. То вони всі на світі орудують.
Та і я дурний, що з дурним зв'язався. Що ж мені робити? Де іскати помочі? Тяжко моєму серцю. Похожу по горі. Дождусь Уляни. Може, й придумаю щось.
Что за приятный вот этот Харьков? Вот истина! И за границей такого не видал. Таки что хозяин, то и добрый человек. Тот просит тебя обедать, другой на компанию. Там все с почтением и с ласковым словом. Вот всю Турцию, Францию, Россию проходили, а нигде нет такого приятного города. То-то Харьковская Русь, матушка!
Яка Харківська Русь, ти москаль клятий!
Шановні глядачі, класичний текст даної вистави не передбачав сцен насилля та фізичної розправи, але режисеру-постановнику здалися дивними поведінки даного персонажа. Пам'ятайте, вживання ненормативної, а отже і російської лексики може шкодити вашому здоров'ю. Слава Україні! Приємного перегляду!
Що це зі мною? Олексій! Ти мене й не узнав?
Таки не пізнаю. А відкіля ти?
Відкіля, відкіля. Відкіля і ви! Що ж ти будеш робити? Я Осип! Дядюшка твій!
А, таки пізнав. Здорові, дядюшка були.
Привіт, здоровенький!
Давно не бачив вас, та от не узнав.
А.
А що, годів чотири є?
Ну та, мабуть, десь чотири. Так я ж тебе також давно не бачу. А ну, ти десь в городі живеш, чи мов в якому реместві?
Та я і в ковалях, і в роботниках уже. На заводі куби робимо. сто двадцять рублів у год беру.
Ого, чесний хлопець. А, е, Олексію, чуєш? А що ж там батюшка, матушка, сестричка моя, живенькі?
Я вибачаюсь, дядьку, за руку.
Ох, та батюшка помер. Матінка жива, але старенька ще вже. Брати поженились, сестру віддали у двір за баришнею, та й ті повиходили в село. Так а ви що? Чого ж ви не навідаєтесь до нас? Чи ви в отпуску зараз, чи як?
Я? Та я так. То у одного приятеля поживу, то у другого. Та дечим і промишляю. Спасибо харківцям, полюбили мене. Де хрестини, весілля, сватані, вже все. Без Осипа Скорика не обійдеться. А потому що весь закон знаю. Деякий порядок в якому случаї подать, деяке слово приставить, а де і на брехеньку випустить. Та я ще знаю, алі кров замовить, алі от гадюки заговорить, скотину справить. Та й поміж того відаю. А сей вечір попросив один приятель висватать сина. Хоч він і дурачок, та я знаю, як тут все повернуть. Побіж брехать, як воно обнаковенненько на сватанні.
Так що ж це, дядюшка? Ви до кого в село за старостю йдете?
Ну та як до кого? Та от до Прокопа Шкурата, він отут і живе. А дівка, брат, важна.
Та що ж це ви за мною робите всі? Все ви мене, дядько, буцім до живого ріжете. Все ви мені смерть заподіваєте.
Що ж ти таке говориш? Олексію, а невже дівка і тобі приглянулася?
Та яке там приглянулося? Та ми з нею вже більш півгоду як любимося. Ми й побожилися і заприсяглися, щоб нам не розлучатись. А тепер, коли настала лихая годинонька, що її силою за цього Стецька Панцюбенка, так нам і світ не змилився. Прошу, поможіть, будьте ласкаві, не ходіть сватати за Стецька. Ходімо за мною до Шкуратів та й поговорити об мені. Улясю, Улясю, ходи сюди. Не соромся, це дядюшка мій. З походу вернувся. Розкажи йому, як ти мене любиш.
Зділайте милость, уступітесь за мене бідною нещасною. Хотять мені світ зав'язати, хотять мене силою віддати за Стецька, за того дурного.
Ах ти, девушка, девушка. Повези тебе у Францію, там була б мамзель. А повели, повези тебе тако в Турецію, а там була б Марушка. Я всі їх язики знаю.
Так тільки, а як же ж тебе віддати за Стецька, коли ти любиш мого племінника?
Ох, батечко, а як це ви оце відгадали, що я його люблю?
Ну так не все так просто. Ми такі по походах ходили. Дечого знаємо, світу білого бачили. А ну скажи, так ти любиш його?
Та мені стидно і сказати. Ну, отже ж ви знаєте.
Ну, а Олексій тебе любить?
О, про його я вам розкажу. Він мене так любить, так любить, що говорить, що краще мене і у всім Харкові немає. Та немає краще ні, ні між селянами, ні між городянами. Я і про себе вам розказала, як я сильно його люблю, так не годиться про це розказувати. Я тільки матері сказала, що люблю його дуже-дуже, і що краще його і у всьому світі немає. А вам цього я не скажу.
А ну так, а що ж матушка? Якого чорта вона ретирується там?
Каже, що крипак. Боїться, що мене в селі будуть обіжати.
Крипак?
Ох, батечку, заступітесь за мене біднесенькою. Не дайте за нелюба вийти, горе мені пропаду за ним чи собі, що за подію.
Так тихо, тихо, тихо. Заспокойся, Уляно. Я цього допустити не можу. Я присяжний чоловік. Обіцяв Павлу Кандзюбі йти за рушниками і должон здержать слово. Тільки ось що я придумав. На сватанні в половину буду брехати і розхвалювати дурного Стецька. А завтра прийду та й буду атакувати старушку Радку. Я знаю, у ній вся сила.
До завтра, може, мене завтра на столі вже побачите.
Я як тільки здумаю, що Уляна чіпляє хустку тому навіженому Стецькові, так мене трясця трусить.
О, жаль мені вас, дітушки. Тільки ви не тужіть. Я мушу йти готуватися до сватання. А ти, Олексію, через час мене дожидай. Може, щось і придумаю. Окей, бувай, бувай.
Що, Олексійчику, ось уже і вечір близенько. Що ж нам з тобою робити?
Хто його зна, моя рибонько? Щось і дядько не туди став гнути. Все за багатим тягне. От щоб мені паном бути, от тоді своя воля. Украв би тебе по-панськи.
Та й женився.
А опісля й покинув би мене, як пани роблять.
Не говори так. Не говори так, моя пташко. Та якби хоч я і паном над панами був. Якби хоч офіцером був. І все рівно тебе любив би, як і тепер. Та й хоч одежі мені на, на год вперед давали, хоч би пару волів давали, хоч би атаманом настановляли. Я все рівно не хотів би нікого опріч тебе одну.
Спасибі тобі, мій соколику, що так ти мене любиш. Те ж і я тебе не менше. Нехай би за мене сватався не то, що Стецько, та хоч би і сам, і сам Хватальний. Та давав би мені стільки разків намиста з дукатами, та справив би баєву юбку та каламайкову спідницю з шовковою запаскою, отот же ж Богу, плюнула б йому межи очі, а пішла б таки за тебе. Отже ж мені лихо, мати чекає, зараз буде лаятися, що я тут з тобою сижу.
Уляна! Уляна, зачекай. Дозволь останній раз тебе обійняти.